На даному етапі наша полуничка росте. Росте непогано. Ранні сорта, звісно, зацвіли. Є цвіт почорнівший, деякий відсоток. Ця частинка у нас накривалася. Але та частинка, отой рядочок, там не однієї квіточки живої немає. Весь цвіт там почорнів. Тобто змерз. Так що будемо спасати врожай, який є поки що. Ось це у нас Азія. Вона ще не почала цвісти, тому що це середній сорт. Більшість сортів не почали цвісти, тільки ранні. Тут рядочок, і з тієї сторони в мене ще є Альба і Бріла, і також почала цвісти. Це стосується особливо Азії. Ось у нас Азія. Запам'ятайте, Азія завжди буде хлорозити. Завжди. І вона буде хлорозити тоді, коли будуть наливатися плоди. Тобто при наливі плодів листочки будуть ставати жовтими, припиниться фотосинтез і кущ буде гинути. Тобто є плоди, і ви починаєте давати хімію. Зараз на даному етапі Азії це особливо, я даю всім, щоб в мене не було цих проблем. Треба дати хелат желіза. Ось такий варіант хелат желіза і отакий варіант хелат желіза. Хелат желіза в хелатній формі дають по листові, тобто по листочках. Але любе хелатне добриво можна також дати в корінь. Це також буде добре. Або будь-який інший варіант вмістом желіза. Але пам'ятайте, якщо у вас поганий pH ґрунту високий і високий pH води, то добриво, яке ви будете давати, хелат желізо, в ґрунті не буде засвоюватись і полуницею не буде засвоюватись. Тобто це буде марно все. Найкраще, звичайно, зробити аналізи ґрунту води, тоді ви будете знати. В мене ґрунт 50 на 50, не геть добре для таких операцій. Я даю все по листкові. Тобто хелатом желіза я по листкові проходжу. Так що на даному етапі, поки нема ось такого масового цвітіння, сюди вже трошки пізнувато, бачите, оця сторона трошки притулялася і повимерзало. Де не притулялося, краще. Тут трошки вже хуже, але все одно даю хелат желіза по листочку. Так що ось такі речі. Працюємо. Можливо, хоч трішечки буде врожай. Далі буде.